Готові дізнатися, який трендець чекає вас найближчими днями? Дисципліна сиплеться, дедлайни летять, конфлікти тиснуть, а від контролю хочеться просто полетіти на Марс. Але навіть у хаосі можна знайти натхнення та приємні моменти. Понеділок. Включайте творчість на повну, покажіть себе світові і прорекламуйте свій продукт. Вівторок. Рухаємось, спорт, співи або будь-який інший спосіб енергію проявляти екологічно. Середа. Пора навести порядок у справах. Перевіряйте, аналізуйте, прибирайте, як у шафі, так і в голові. Четвер – день критики, роздратування. Краще усамітнитись і відпочити, ніж дратувати інших. П'ятниця. Спілкуємось і шукаємо красу навколо або створюємо її самі. Субота. Якщо ще немає ялинки, саме час її поставити. Ідеальний день для декору та теплих романтичних зустрічей. Неділя. Яскраві емоції на максимум, концерти, нові знайомства, романтичні побачення. А в дописі читай прогноз для кожного знаку зодіаку за асцендентом і поширюй відео.